Вітаю вас на практикумі процвітання, і сьогодні ми поговоримо про наступну практику для того, щоб спочатку вибудувати, створити свій достаток, потім створити багатство своїми вміннями, знаннями, енергією, навичками і вже жити благополучно, в достатку, в процвітанні. Основний фокус того, що в нас все є для того, щоб процвітати. Інший фокус, що все довгострокове і процвітаюче, воно створюється з бажанням примножувати добро, примножувати життя, не воювати за добро, не відстоювати свою думку, а примножувати ті ідеї, які дозволяють світові розкриватися, зростати, еволюціонувати і, звісно, і нам. Сьогодні ми будемо робити практику, яка змінює фокус з дефіцитного мислення, чого мені ще не вистачає, і насправді до певного рівня, чи то ми йдемо, вибудовуючи собі рівень достатку, чи то ми створюємо такий впевнений рівень багатства, чи то вже коли всього більше, ніж потрібно, і вже тоді інші сенси, і це і є достаток. А коли ми думаємо, а що ще я можу створити, що я є причиною змін в життях інших людей. І не просто змін, а до кращого. Сьогодні мені потрапила перед записом цього аудіопідкасту, потрапила історія випадково, справа банди Цапка. Випадково просто на інтернет-просторі. І я прочитала її і 2 години просто не могла зібратися, прийти в ресурсний стан, щоб записати. І справа не в тому, що я там емпатична людина, а в тому, що я знаю закони, за якими відбувається життя у цьому всесвіті. І те, що ми створюємо для себе, для майбутніх поколінь і так далі, і так далі, це або дорогого коштує, або дуже дорого потім коштує. Сьогодні ми поговоримо про Те, як направляти свій фокус уваги на те, що ми є причинами створення і примноження в світі того, що дозволяє людям жити кращим життям екологічно, опираючись на свої позитивні якості, позитивні прагнення. І насправді важливо мати таку ціль, щоб від неї було добре не тільки вам. Вам, в першу чергу, але і комусь ще. Світу повинно бути вигідно, щоб у вас все було, те, що ви хочете. З ціллю очищення енергоблоків внутрішніх від бідності, від обмежуючих переконань, від дефіцитарного мислення, що комусь чогось не вистачить і потрібно боротися за ресурси, я пропоную сформувати такий намір, який вам буде імпонувати, наприклад, робити з наміром очищення від енергоблоків бідності та обмежуючих переконань, а можливо, вам буде імпонувати те, що ви присвячуєте цю роботу своєму фінансовому росту і виходу в своє стабільне, успішне фінансове положення, і вибудовуєте покроково прохід створення, наприклад, свого успішного прибуткового міжнародного бізнесу, або, на ваш погляд, це намір, що один, що інший, але з різними напрямками. Мислення, що мені ще не вистачає і що я створюю, що я примножую. Сьогодні ми робимо енергопрактику, яка дозволяє розширювати можливості, помічати можливості. І я пропоную допустити таку ідею, що у кожного з нас є всередині всі ресурси, які нам потрібні. Просто потрібно іноді мати точний запит і точний інструмент для того, щоб ініціювати і матеріалізувати те, що потрібно. Пропоную вам зробити 3 глибоких видихи, 3 глибоких вдихи і уявити, як ви пропускаєте від центру Всесвіту до центру Землі потік різних кольорів енергії. Своїм внутрішнім зором уявіть або побачте, як на вас спускається ніжний зелений потік Потік сонячного сяйва, бірюзового, білого. І побачте себе зі сторони, як від копчика до маківки. Це світло проходить вільно, спускається на живіт, вниз, на ноги і через чару коріння, якщо уявити людину як метафору дерева, з наших стоп ідуть коріння, потоки енергії, і через них йде потік. Є потік зверху, є потік знизу. І поставте намір, що ви створюєте довкола себе простір достатку, простір процвітання нових можливостей в своєму житті і в житті тих, хто до вас дотичний. З'єднуємось з образом і починаємо відчувати, як світимось цими кольорами: зеленим, сонячним, бірюзовим, білим. І вони всі збалансовані. І починаємо розширювати, заповнювати простір і бачити в ньому те, що ми вважаємо за потрібне. Можливо, це якісь відчуття, можливо, це якісь речі, можливо, це якісь ідеї, які важливо зрозуміти. І раптом ми бачимо перед собою три кулі, вогняні кулі, в яких є три способи досі невидимих, незрозумілих для нас можливостей. Вони не видимі для людини, яка не має фокусу. І коли ми не сфокусовані на своїй цілі, ми теж їх не помічаємо. Але коли ми точно знаємо, чого ми хочемо, ми ці можливості, ті, які найбільше потрібні, починаємо ніби помічати. Для нас це ніби знак. Є якийсь імпульс, відгук серця.
Той, у кого немає такої цілі, такого досвіду, як у вас, не зверне на це увагу. Але для вас це важлива підказка. І коли у вас є ціль, такі способи завжди є і точно більше, ніж один. І вони ваші для вас. Вони з'являються як бульбашки, вони збільшуються і так само пропадають раптово, як шари, вони зникають, доходять до свого піку і завершують існування, залишаючи в вашому полі енергію і можливості, і знову починають проявлятись, рости, щоб знову ви побачили або наповнити ваш простір відчуттям, що є це рішення, що є цей ресурс, що є сила для того, щоб реалізувати те, що вам потрібно, найкращим екологічним чином. І ми бачимо розширене поле можливостей, простір достатку процвітання, посилення своїх можливостей, свого бізнесу, того, що вам потрібно. Дякуємо собі за цю роботу, дякуємо простору за цю роботу і виходимо з практики. Робимо 3 глибоких вдихи, 3 глибоких видихи. Відкриваємо очі, відчуваємо своє тіло, обов'язково записуємо інсайти, які були. І так працює, можливо, досвід родової системи, можливо, досвід душі, можливо, якісь досвіди простору і так далі, і так далі, можливо, якісь захисти внутрішні, коли ми чогось прагнемо і потім бачимо страшні історії, або чуємо, або хтось розповідає, або самі боїмось. Але це не привід зупинятись, це привід зробити так, щоб було безпечно, було більше сили, ніж в якогось потенційного ворога. І ніхто нам не ворог. А всі є тренери системи. Я пропоную вам ніколи не здаватись і не опускати руки. Пам'ятати, що завжди є варіанти, і їх більше, ніж один, як вирішити питання, яке вас цікавить. І ці варіанти видні тільки тоді, коли ви сфокусовані на своїй цілі.
Можна також намалювати метафоричну карту до цієї практики, і нехай вона вас надихає. Будьте сильніші за ваші страхи через мудрість і світло душі.